Стали відомі нові подробиці справи побиття одинадцятирічної учениці п'ятого класу школи олімпійського резерву номер п'ятдесят дев'ять Насті Білоус. Працівники школи та мати Давида Аллахвердиєва спростовують факт прояву нечуваної жорстокості з боку хлопця. Бабуся Насті та сама учениця продовжують наполягати на своєму.
Про цю жахливу історію одесити дізналися з популярного інтернет-ресурса Одеського форума. Саме там з'явилося повідомлення щодо жорстокого побиття одинадцятирічної Насті. У тексті повідомлення йшлося: вступивши за подружку, дівчина постраждала від дій однокласника Давида. Настю збили з ніг, а потім жорстоко побили. Школярка отримала струс головного мозку, пошкодження м'яких тканин голови, правої половини грудної клітини і ноги. На стаціонарному лікуванні в обласній дитячій лікарні дівчинка провела вісім днів.
Первый раз ударил вот сюда, я не почувствовала удара. А потом уже и вот сюда, и по ребрам, и куда попало. Но я уже потом не чувствовала ничего. А охранник в трех метрах стоял вот так и смотрел.
Настя сирота, тож на її захист стала бабуся. Саме вона повідомила про події у школі. Також бабуся відзначила бездіяльність охоронця, який просто дивився на побиття Насті. Зі слів дівчинки, знущання над нею припинила лише класний керівник, що прибігла на крики. Проте швидку допомогу скривавленій Насті ніхто не викликав, лише надали першу допомогу та відправили додому.
Классный руководитель пришел, перекись взял. Какой же кабинет? Короче, у кабинет э, учительницы по рисованию, я забыла, как ее зовут, есть аптечка.
Проте мати Давида і робітники школи переконують зовсім в іншому. Насправді, як кажуть вони, учень лише штовхнув Настю у відповідь на агресивні дії учениці, яка займається дзюдо. Жодних травм хлопець їй не завдав. Охоронець навіть не звернув увагу на такий, на його думку, незначущий інцидент.
Может, э, там он ее и ударил там один раз или сколько там, я не знаю, но чтобы ее, как там написано, сбили с ног, избивали, и она лежала в крови, это просто брехня. У нее было ни капельки крови, никакой нигде, ни на одежде, вообще ничего не было этого.
Избиения не было, никто не бил, присутствовал охранник. Тут же, когда услышали крики, подбежала и классная руководительница, и медсестра. Вытирать было нечего. Была ссадина прикушенная, потому что когда она ударила Давида ногой, Давид ее просто оттолкнул, просто-напросто. В этот момент она, видно, прикусила губу. Все, никакого избиения не было. Но есть хронологические события, которые показывают, что бабушка, любой конфликт, состоялся бы он девятнадцатого числа, двадцать пятого, она бы из этого раздула, потому как ей, по всей вероятности, выгодно.
Мати Давида каже, що наступного дня Настя впала зі сходів та сильно забилася, звідси і струс мозку.
В хронологических документах есть э, довідка, где написано, что есть свидетели, что Настя упала с лестницы в погоне за мальчиком из класса.
Он ее обляпал корректором, и она выскочила из какого-то кабинета, побежала за ним, спотыкнулась где-то вот здесь на лестнице и упала. Более старшие коллеги описали это событие и в довідку положили. То есть эти ушибы, они не были нанесены именно девятнадцатого числа.
Вчитель етики стверджує, що дівчинка була присутньою наступного дня на її уроці, під час якого школярку забрала бабуся без жодних пояснень. Побоїв на обличчі дитини не було.
В четверг девочка была на первом уроке. В начале урока бабушка ее забрала. Абсолютно девочка в здоровом виде, но я не доктор, но она сидела, потом бабушка зашла, говорит, я забираю ее с урока.
Зрозуміло одне – хтось повністю перекручує ситуацію у своїх інтересах. З'ясувати хто – справа правоохоронних органів. Адже відповідальності як за жорстокість, так і за наклеп ніхто не відміняв. Константин Гречаний, В'ячеслав Лаштаба, Ірина Монтян, телекомпанія «Круг».